Автора автором книжки ТАКЕ? Є різниця?
Та велика різниця, бо це ж навіть уже кажу не попереднє, якесь там позаминуле життя. Я втратив лік своїм життям, чесно кажучи, і страшно цьому тішуся, бо я думав, що там після 45, ну, які вже можуть бути новини, та ніяких. Офігенні новини, класне життя, і хочеться ще далі жити. Але якщо відповісти коротше, ну то я на початку казав, що в цій книжці от багато оповідань є безпосередньо меседжами конкретним людям. Воццек, Подвійний Леон, Острів Караки – це меседжі самому собі. Тому я цих книжок не люблю, тому я дивуюся, як їх хтось читає, це моє приватне листування з самим собою. Ну, значить, я виявився не єдиним у своїй патології, там є ще такі хворі. Прошу.
Можна зразу про всі три книжки? Я прочитала їх якби під одною обкладинкою, ну там три одне, це таке видання, де їх три було разом. І ось я постійно відкривала, ну знаєте, я люблю читати книжки навмання, тобто де відкриється і з того боку, з того місця читати. Тричі я попадала десь на 164 чи 161 сторінку, там про молоду пару, жінку і чоловіка, і описуються їх стосунки, і от, власне, там, де він любив застібати її сандаліки, ніби по-дитячому, і їх різні такі от дитячі певні речі. І виявилося, що це про мене і про ту людину, яку я люблю. Ми перечитували разом так, стоп. Як, звідки Іздрик знає про нас? Стоп. Ми ж це все робимо. Стоп.
Да.
І тоді просто у нас зривало дах, і виходило так, що ми не могли на пана Юрія вийти, ну, йому це все зразу написати, що ось воно так. І я просто хочу сказати, що це був меседж, виявляється, не зовсім самому собі, а кудись туди. От. Це перше. І друге, хотілося б, ну, щоб ви якось пояснили, це перший з книги ТАКЕ, перший цей меседж про брехню. Просто я як соціолог просто роздивилася теж з такої позиції дихотомія правда, брехня. Чи ви проводили якісь паралелі з нашим українським суспільством, чи це як просто так написалось? Бо дуже на нас схоже.
Ні, та я... Ой, забуваю. Та я ніколи ніяких досліджень не проводив взагалі, я мало читаю, мало знаю. Тут мене сьогодні питали в інтерв'ю, чи я задоволений критиками своїми. Я казав, що страшно задоволений, бо мені пощастило першими читачами моїх тих, ну, складніших романів Воццек, Подвійний Леон були там, ну, професура Гарварду, скажімо так, чи літературознавець з Австралії Марко Павлишин, тобто люди підковані, на відміну від мене, теоретично, і коли вони мені показали, скільки теорій сучасної філософії я заклав в свої твори, як їх дотепно там скомпонував, то я був дуже втішений і не став їх розчаровувати, що Ну, я завжди кажу, що мистецтво тому, зокрема тому кажу, що мистецтво — це є одна з форм пізнання. І єдине, що це інтуїтивне пізнання. Це класна штука. Я навіть от своїм малим пересвідчився в дискусіях. Він як теолог починає мені щось там навертати про якихось там сирійські цивілізації. Я нічого того не знаю, тільки Пелевіна читав на ту тему. Але відповідаю, що називається, на всі 100. Ну, от в цій книжці є приклад такого попадання на всі 100. Тут є текст психоневро, теж я страшенно був потішений, коли викладач психології Чернівецького університету сказала мені, що вона своїм студентам цю фігню, значить, відксерила, повісила в аудиторії. Сказала, ви не хочете читати підручник, але хочете знати різницю між психопатами і невротиками, то читайте бодай Іздрика. От. Ну, але це був позитивний аспект. Sorry, це моя мобіла, я зараз спробую якось там убити. Убив. Але є і негативний аспект цього. От я не знаю, як реагувати на таку от інформацію. Я розумію, що ми всі живемо в якихось сферах, блін, астрально-містичних, і от вони вже починають вторгатися в наш життя. От, але я не готовий, ну, нести відповідальність за те, що хтось там це. У мене була така історія абсолютно ідіотська. Значить, після Львівського форуму видавців у мене був там чат, і на «Українській правді» з'явився, значить, цей чат. Ненавиджу це, тому що ти говориш в прямому ефірі, сидить якась дівчинка, яка за тобою щось там друкує, ти не знаєш, що потім виходить, ну менше з тим. От, але після того чату там були дуже класний підбір коментарів. Там, наприклад, Іздрик, гівнюк і алкоголік. Там, або про що може писати цей неосвічений телепень? Або хай краще співає, аніж пише. Ну, я призбирав, ну кайфова така підбірка. Я це призбирав собі, вивісив в нет, в ЖЖ свій. Ну і там приятелі ніби іронізують, що о, Юрко, нарешті до тебе слава справжня прийшла від мене, і все, все, все. Ну і все, ніби от і весь інцидент. Ну, значить, гівнюк та гівнюк, посміялися. І тут через 2 дні я бачу, що до того посту хтось знов написав комент. Я відкриваю і думаю, що ж там, блін, третій день когось пре на того гівнюка. А там читаю: пане Юрію, то ви не переживайте так з тими гівнюками, бо насправді чоловіки вашими словами признаються жінкам в коханні і та-та-та, і говорять якісь ніжні речі. І я це читаю, мене починає реально плющити, я думаю, боже, який ужас, краще я буду двічі гівнюком, ніж оце моїми словами. І ну, я мусив зняти той пост, бо мене просто ковбасило реально, це ужас. Ну це от негативна, так би мовити, негативний бік викидання меседжів в космос.
А до речі, питання з приводу Марка Павлишина. Коли він перекладав Воццека англійською мовою, чи він ділився якоюсь такою лабораторією перекладу, уточнював щось, чи йому це було Просто в кайф перекладати.
Марко вже відповів, я би почув. Ну, ми з ним дуже тісно співпрацювали, але оскільки я не знаю англійської на такому рівні, щоб щось могти порадитися, то він радше випитував мене походження якихось ідіом, яких він не знав. Ну, або дуже багато речей, які просто вигадані. Там, ну, відомо, що автор, наприклад, імітуючи суржик, може його і творити, ну, наприклад, як робить Богдан Жолдак, так, чи там вводити якісь неологізми. Ну, тобто це все, що потребує з'ясування для людини, яка живе поза межами україномовного простору. Таке. Але щоб якусь кухню перекладацьку, то я з цим радше стикався, коли сам перекладав з польської там, чи з російської.
Порадьте, будь ласка, щось почитати. Ну як от <laughs>
Ні, можна питання.
Я вам пораджу, розумієте, я нічого не можу радити читати, бо я сам нічого не читаю, я тільки перечитую. В мене, реально в мене є два улюблених автори, яких я просто постійно читаю. Це Пелевін і Набоков, причому Набоков вже відійшов, залишився тільки Пелевін як брат. Ну, бо Набоков він чужий, холодний, чужий і взагалі інший. Але, ну, вибачте, Володимир Володимирович.
Ви російською читаєте?
Але він завжди для мене був зразком стилю, ну це просто це школа, це і, ну, школа і задоволення, очевидно, читати, тому що прочитати фразу на першій сторінці якогось роману про любов «Под окнами проїхав трактор з гіпертрофією задніх колес», це весь Набоков. А Пелевін дуже багато з Набокова, так само от в нього видно, що навіть є якісь... Оце от моя література. А якщо вас цікавить, що почитати знову цікаво з українською, я знаю, що остання книжка Тані Малярчук, яка ще, здається, не вийшла, це її вибрана «Божественна комедія». То, що я чув звідти, дуже, дуже добре, дуже добре. Ну і Таня взагалі в порядку. А якщо йдеться про поезію, то я на Львівському форумі книговидавців завдяки фестивалю «Ніч поетів» відкрив для себе Катерину Калитку. Але це теж мені Таня Малярчук порадила, я просто пішов, подивився в ЖЖ. Ой, яка поезія, йоли-пали, давно нічого подібного не читав. Ну, тобто це зараз десь є, але це треба не мене питати, очевидно.
Дякую.
Не орієнтує.